Всім привіт! З вами знову я, Настя, і ми продовжуємо знімати скретч. Сьогодні ми котика видаляємо і беремо серце. Це в нас спрайт. Хто забув, де спрайт, ми заходимо ось сюди, де котик, і листаємо, шукаємо. Ось у нас heart. Таке сердечко, контури в нього тут такі фіолетові, а сама серединка червона. Заходимо тепер в події і беремо, коли натиснуто зелений прапорець. Тепер нам потрібно в рух і знайти повернути в напрямку 90. Тут можна змінити в кого інше. Можна або так прокрутити, або навести сюди і написати. Ну, в мене тут все так і є. Далі заходимо в олівець і беремо очистити все. Ой, нагадую, олівець знаходиться тут, де додати розширення. Ось він. Очистити все. Тепер нам потрібно зайти в рух і взяти, перемістити в X, Y. X ми ставимо 0, а в Y ми ставимо рівно 100. Тепер ми беремо повторити 30 разів. Ой, 30. І в цій вкладці тут, де повторити 30 разів, ми беремо вкладку повторити 12 разів. В вкладці тут, де 12 разів, ми ставимо переміститись на 10 кроків. Я не змінюю, а кому потрібно, ви змінюєте, наводите і пишете. Беремо поворот за часовою стрілкою на 30 градусів ставимо. І заходимо в олівець, беремо штамп. Штамп. І тепер внизу цієї вкладки, тут де повторити 12 разів, ми ставимо вже перемістити на 20 кроків. Отут ставимо перемістити на 20 кроків. Поворот за часовою стрілкою на 12 градусів. І змінити ефект колір на 40. Змінити ефект колір на 40. Дивимось результат. Сердечко посередині ставимо і дивимось. Серце робить багато своїх копій, але різного кольору. Воно крутиться, крутиться і тут зупиняється. І ще, якщо ми зайдемо в образи, тут у нас є два сердечка. Є оце червоне, і є в нас таке фіолетове. То дивіться, якого кольору будуть всі остальні сердечка, якщо фіолетове. Ось. Вони тут більш такі яскраві. І теж прикольні.
Ну, ви напишіть в коментарях, чи вам сподобалося відео, і не забувайте підписуватись і ставити лайки. Всім до зустрічі! Пока-пока!